Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо електричні каміни BRITISHFIRES лінійку New Forest. Лінійка New Forest представлена кількома моделями різних розмірів: New Forest 870, 1200, 1600, 1900 та 2400. Тристороння конструкція з високоякісними скляними панелями дозволяє вбудовувати BRITISHFIRES New Forest трьома різними способами: тристороннім, кутовим лівим та правим або фронтальним. Також при бажанні його можна вбудувати навісним способом, адже в комплекті йде монтажна планка. Лінійка New Forest пропонує на вибір декілька варіантів наповнення каміна.
В комплекті йдуть керамічні дрова, імітація вугілля, кокосова стружка, справжня кора дерева та акрилові кристали.
Всі види наповнення можна комбінувати, але і кожен з них чудово справляється з імітацією каміна самостійно. Також під замовленням можна придбати камін зі справжніми дровами deluxe. Це справжні дрова, обережно зібрані, оброблені, обпалені та складені для того,
Щоб створити враження справжнього багаття. Дрова встановлюються на основу із трісок,
кори та інших предметів, які зазвичай знаходяться в лісі. Поєднання різних видів наповнення створює неймовірно реалістичну та заворожуючу імітацію справжнього вогнища. Ефект полум'я в BRITISHFIRES New Forest працює за 2D-технологією, яка базується на відбитті світла від блискучого барабана на трафарет, вирізаний у формі полум'я. А додаткове нижнє підсвічування робить наповнення каміна ще більш натуральним. Окремої уваги заслуговує дзеркальна задня стінка, в якій відбивається наповнення каміна, збільшуючи візуальну глибину та створюючи враження, ніби вогонь танцює між дровами. Для більшого різноманіття додана функція змінне забарвлення нижнього підсвічування. На вибір є 4 режими: класичний помаранчевий, синій, комбінований фіолетовий та без підсвічування. Також, в залежності від настрою та освітленості приміщення, можна регулювати яскравість вогню. А додаткове верхнє підсвічування освітлює наповнення каміна, акцентуючи увагу на його реалістичності.
Усі каміни лінійки New Forest мають вбудований надійний обігрівач з термостатом, що дозволяє встановити комфортну для вас температуру, і камін буде її підтримувати. Налаштовувати усі функції каміна можна з дистанційного пульта керування. Функціонал каміна дозволяє за допомогою пульта встановити тижневий таймер відключення. Тобто ви можете налаштувати графік роботи каміна на кожен день тижня окремо. Електричні каміни British Fires New Forest є абсолютно безпечними для тварин та дітей, адже при роботі на візуалізацію вони зовсім не нагріваються, а нагріватися може лише решітка обігрівача при його роботі. Обігрівач в даних моделях естетично та акуратно прихований в корпусі, а спеціально розроблений забір та видув повітря дозволяють рівномірно розповсюджувати тепле повітря по приміщенню. Візуалізація каміна працює незалежно від функції обігріву, що дозволяє користуватися ним в будь-який сезон року. Так як і на інші каміни BRITISHFIRES, на лінійку New Forest діє гарантія в 5 років з дня придбання, що є найбільшою гарантією, яку дають на будь-які електричні каміни. Дякую за увагу! До зустрічі!